Так.
<laughs> Я знав, що таке буде.
Красавчики. А це він поплив шукати. Поплив шукати свого кружка, так?
Ні, він попливе на місце.
А,
А де той, що ти казав, поплив?
Воно в'їбав як торпеда.
А, то зараз ми попливемо теж будемо зйомки. Найдемо зараз. Зробимо зйомки зараз. Так. Через штахетник проїхати.
а це ви тут паркуєтесь, так?
Да. А!
Не колоти рибу.
І давай іди витягуй, Валер.
Кого?
Кружка.
Нахуя?
Давай зйомки зробимо.
То ще ж немає нічого на ньому.
Тож ти кажеш, що побіг він десь.
Ні, то побіг, блядь, тікав від лодки.
А йолки-палки, обманув.
То що, він не буде його доставати?
Ні, просто він плив на лодці, а побіг карп. Я думав, кружок побіг.
А, я теж думав, що будуть кружка зараз гнати.
Так, щось випало. Що то випало?
В кого?
Воно пливе. А, то банка вже хтось кинув. От, от такі свині в нас люди.
А от що свині та свині мусорять, не прибирають за собою. Да.
Щас я зразу і запливу. Але нахрена мені запливати, коли я маю тебе на берег ще висаджувати.
Да, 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 висадіть мене, будь ласка. Ми все з Богом будемо додому їхати.
Ну давай.
Будете забирати в цю? В лодку їх?
Ні, я прямо подиму.
А, ви хочете, щоб я їх зняв?
Де щоб ти, ну, щоб...
Ну, давайте, подивимось.
Що хоч. А зараз успокоїться трошки.
Так, я їх зараз ще.